На очах бриніли сльози срібно сиві, а у серці тої сварки післясмак. Не під силу так ужалити кропиві, як словам і тій образі у серцях. Посварилася ще зранку з чоловіком, а причина у дрібниці. А проте стільки слів було гірких і стільки крику, серце вижате і болісно пусте, і не хочеться нічого, ллються сльози. До маленької кав'ярні підійшла, пізня осінь і найперші вже морози, обігрітися за кавою зайшла. Край вікна обрала столик невеликий, опустилася безсило на стілець, а образа у душі на чоловіка б'ється думкою, напевно, це кінець. А горнятко ще гаряче обпікало, але їй було, здавалось, все одно. Вона поглядом утомлено блукала, мов глядачка в дешевому кіно. Але раптом врешті погляд зупинила на старенькій літній пані за столом. В неї очі так яскраво пламеніли світлом ніжності, любов'ю і теплом. Говорила з кимось лагідно і тихо, з ким не бачила, їй видний тільки край, де сиділа літня пані з чоловіком, так подумала, а пані пила чай. І з любов'ю так і ніжністю казала, прочитала по губам її: «Люблю». Сиві кучері за вушко закладала, ніби згадуючи молодість свою. Прислухалася, почула ще: «Вітаю із річницею, мій любий, дорогий, пам'ятай завжди, як сильно я кохаю, ти у темряві ліхтар яскравий мій». Попри музику почула ще: «Спасибі за тепло твоє, підтримку і любов, і за миті наші сонячні щасливі, я казатиму це, милий, знов і знов». Жінка слухала, одне не розуміла, чом коханий їй ні слова не сказав, може, просто його голос не вловила, був заповнений розмовами весь зал. Вона встала й непомітно зазирнула, щоб побачити і другий край стола, і завмерла, навіть зразу не збагнула, фотокартка вже пожовкла і стара.
А старенька від любові вся світилась, а у жінки срібні сльози на очах. Пригадала, як ще зранку посварилась, а дрібниця вже забулася в думках. Пригадала його посмішку дбайливу, як вкриває її ніжно перед сном, як ховав її під курткою у зливу, лікував солодким медом з молоком, поцілунки і розмови аж до ранку, і підтримку його вічну у житті. Подивилася крізь сльози на панянку. Серце билося об груди в каятті. Ледь жива дійшла додому, в телефоні лиш гудки, а у душі холодний страх. Він тихесенько вкладав у ліжко доню із турботою і ласкою в очах. Підійшла до нього тихо, обійняла, ніжно-ніжно, без пояснень і без слів. І чолом до нього лагідно припала, він спочатку аж злякався, остовпів. Потім в очі їй ніжно подивився і так лагідно притиснув до грудей. Ти пробач мене, кохана, помилився. В неї серце виривалося з грудей. Не потрібно, не потрібно вибачатись, тільки знай завжди, як сильно я люблю. Якщо знову розпочну ось так кричати, обійми, я пригадаю і припиню. Засміявся він так лагідно. Не знаю, що змінилося в твоїй милій голові, але згоден, моя люба, обіцяю. Ми обидва, ми обидва не праві, промовляла так нечутно, мов дитина, притискаючись міцніше до грудей. Пам'ятайте, жодна сварка не причина викликати сльози рідних нам очей.